Shake, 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 shake.
Shake, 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 shake.
Ми знову на Кармаркеті. Сьогодні у нас черговий відеоогляд на автомобілі. Це двохлітровий дизельний Audi Q5 на повному приводі, щойно пригнаний з Європи. А під капотом нашого автомобіля той самий популярний дизельний двигун 2 літра, автоматична коробка перемикання передач, повний привід, і це в совокупності нам дає автомобіль, який тихенький, досить жвавий і щойно пригнаний з-за кордону.
Shake, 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 shake.
В салоні ми маємо гарну комбінацію світлих і темних кольорів. Це в поєднанні всього дає нам оцей преміум клас. Audi досить стримані в своїх салонах, і тут все зручно і досить такі якість автомобіля на вищому рівні. Я дуже полюбляю ці автомобілі, від них отримуєш максимум за ці гроші.
Shake, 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 shake.
Shake, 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 shake.
Саме рестайлінгова модель виглядає досить сучасно і тим самим цей автомобіль не втрачає своєї популярності до наших днів. Ці автомобілі тримаються завжди на рівні в ціні і завжди вражаються гарною покупкою. Приїжджайте до нас на огляд автомобіля, проїдемось, відчуємо цю тишу, цей комфорт, можливо, навіть поїдемо на ньому додому. Це саме про те, що я казав, що ці автомобілі досить тихенькі. Ось ми їдемо в автомобілі, це так приємно, і ти можеш подумати про щось велике, задуматись про якісь речі, не відволікатися на посторонні шуми. Жалко, що камера не може передати вам ці відчуття.